Тимур Родрігез вирішив скористатися популярною темою супергероїв. У відео з промовистою назвою «Heroes» співак не тільки сам одягнувся в костюм, а й зібрав цілу дивокоманду. Власне, трек став для виконавця експериментальним і показав його з дещо незвичного боку. Знімання кліпу відбувалося у Києві під орудою режисера Сергія Ткаченка, автора ще трьох відеоробіт Родрігеса «Welcome to the Night», «Я верю в твою любовь» і «Лучше не будет». За сюжетом Тимур і команда розшукують злочинців та рятують невинних людей, а заодно і милих пухнастих кошенят. Ну і, звісно, не обійшлося без любовної історії між головними героями. Під час знімання було задіяно купу всіляких гаджетів, чудернацьких костюмів і навіть гелікоптер.
Мы все нарисуем. Нарисуем вместо меня другого человека. Э, другую песню попробуем нарисовать.
Виконавець розповідає, що кліп знятий за всіма канонами справжніх голівудських блокбастерів і екшенів, а пісня «Heroes» є пошуками нового я.